Сьогодні я отримала дуже довгоочікувану посилочку від Korol Natali. Одразу нас зустрічає візитка смаколика. Тут у нас чубчик. Мені здається, це буде найкрутіша покупка та дуже круті образи, хочу зав'язати хвостик. Імітацію шкіри голови. Подовжене волосся дуже зливається з нашим. Те, про що я мріяла дуже довго.
Маючи своє темне волосся, інколи так хочеться зовсім інших образів, чогось нового.
Але перед тим, як показати, як виглядає ця чудова перука на мені, потрібно зняти іншу перуку. Я дуже задоволена, що моя колекція поповнюється з перуками та з накладними чубчиками від Korol Natali.